Україночка, Україночка, панночка, стиглая калиночка, казкова зориночка, степова билиночка, весняна краплиночка, ти не сиротиночка, не страшні тобі хмариночки, бо знаєш свою стежиночку до рідної домівочки. Біля струмочка розгорнула торбиночку, присіла на хвилиночку. Люба їй кожна стеблиночка, це душі її частиночка. Заспівала голосисто, вербочці звітувала, мандрівочку їй свою дарувала. Десь вдалечині трембіточка грає, серце крає. Почуття ніби бруньки на вербі розкриваються, долі посміхаються. Чисте повітря п'янке кружляє, струмки підганяє, смуток з лиця жене подалі. Ми в його полоні, ніби з розуму зійшли від любові. Щемить серце за державу рідну, щемить серце за державу рідну, хочу її бачити щасливу й гідну, красиву й мрійливу, дієву й порядну, в ряду країн недругорядних. Вона для цього має потенціал, народне трудяще коло, вождів з поглядом науковим. Хочу, щоб ще при нашому житті минула криза на її путі. Вона квітуча, дбайлива, у творчості своїй мила. Хай квітне, не бідує країна, промінням сонячним окрилена. Сину, люби Україну, сину, люби Україну, як рідну матір. Шануй, оберігай, не соромся, любов свою віддай. Бажай їй мирного, ясного неба, теплого сонечка у кожному віконечку, пташиного співу. Хай квітне вона, немов квітка рожева, усміхнена та весела. Соняхи нехай до веселки посміхаються, денному світлу радіють. У колодязі водиця хай віддзеркалює зірницю. Ранні пташки росу п'ють, ніби з нами бесіду ведуть. Літо швиденько свою пісню доспівує, стежину зелену на жовту змінює. Скільки сліз пролила на стежині життя, та чіпляюся за неї, неначе дитя. Як весною радіють птахи, повертаючись з чужини, так радію й я, що з дітьми залишилася жива. Правда, втратила батьків та чоловіка, я за ними в постійній тузі, але оживають мої надії потроху. Коли потухне бездонне війни кадило, тоді й серденько моє зрадіє. Роблю неймовірні зусилля на своїй стежині безсилля. Скучила за добрим словом, закусила тремтячу губу, примирилася згодом на порозі останнього притулку. Я ніби крапля роси, падаюча з листа, на межі невідомого і нездоланного.
Так, я пройшла крапку повернення. Мій дух, як орел, посланець неба та землі. Він живе відповідно до Божої істини. Поет любить країну, поет любить країну та її дитя, оспівує до забуття. Минають літа, але вони не мають впливу на щире серце й душі пориви. Далека доріженька в поле життя, та минають швидко миті сьогодення. Сумні дні та темні ночі життя вкорочують. Коли молодієш, здається, віку немає кінця. А як половина життя мине, цілий світ хочеться осягти, та чи вистачить часу на цьому клаптику останньої путі? Невже я так безлико зникну з цього життя, не встигну навіть залишити по собі нащадкам слова перли на майбуття? Рідній матусі написано за її життя. Мама, люблю тебе до нестями. Роки на тобі відзначили свою путь, щасливими вони були і радісними, ти про них не забудь. Шикуються вони перед тобою в чергу згадками про роки перли. Життя твоє минає в нашій сердечній любові і глибокій шані. Душа твоя рай. За кожного думала, кожного пестила, сили втратила вкрай. Бажаю тобі, щоб всі збулись надії, жила довго і щасливо, без остраху за здоров'я та життя, бо про кожного життєвий строк знає лише сам Бог. Уважаемые читатели, слушатели, этим стихотворением я заканчиваю презентацию своей книги «Подарок женщине и с верой в Бога». Благодарю вас за ваше внимание и предлагаю мои новые стихи, не вошедшие в данную книгу. В них я поднимаю серьезные темы: любовь, война, отношения между людьми. Читайте, слушайте, подписывайтесь, буду рада. С уважением, автор Белякова Светлана Николаевна.